І так, в продажі в нас двокімнатна квартира в районі Озерна по вулиці Лісогринівецька. Квартира з обжитим капітальним ремонтом. Ремонт у нас в гарному збереженому стані. В принципі, меблі в нас будуть по домовленості, по домовленості разом з технікою, але більшість всього залишається. Третій поверх, квартира є не кутовою, в тихенькому дворику. Все робилось для себе. Є балкон і лоджія, це ось така дитяча. До речі, на балконі все зроблено, такі шкафчики для рибака. Роздільний санвузол. Показую ще вам роздільний санвузол і дуже велика кухня. Ось такий у нас санвузол. А тепер кухня. Кухня у нас з виходом на лоджію, простора. Окремо відокремлена в нас обідня зона. Всі меблі робилися у нас майже на замовлення. Квартира в дуже збереженому стані. Будь ласка, звертайтесь за номером телефону.